Формує будову свого тіла без всякої хімії, алхімії лише натурпродукт. Іби не 50, не грам алкоголю, а 50 кілограм желі за 50 цент. Це не абцент, аргумент 50 цент, хуярну, штанги, гантелі на руки для охуєнної прокачки, біцепсів і трицепсів. Великі амбіції, не треба поліції, це вам не секс, кекс, реп, антистрес, спорт як потреба, рух життя продовжує. Не здаватись фак, фак, ю, ватафак. Матюкаюсь і каюсь, вірю в небесного отця, творця. Владику, не проповідь, сповідь, як у церкві, це моя реповість по совісті на моїй совісті. Давно вже не дитина, а мужчина. На щоках щитина за плечима, моїми очима. 33 років прожитих життя, в якому була і наркота, і алкоголь, розборки, драки. Невірні друзі, несправжнє кохання, брехливий друг, неї на любов. Я не граю такі ролі, тому вирішив стати на шлях вірний. Правильний, істинний, справедливий, спортивний, десь по рації. Передали по тобі цю сильну мотивацію. Це реабілітація адаптація без деградації, передали тупі рації цю сильну мотивацію. по рації передали папа рації, цю сильну мотивацію. Це реабілітація, адаптація без деградації, передали тупі цю сильну мотивацію.